Таке православна, що таке віра в Бога, правильна віра в Бога. Но якщо її скорочувати, скорочувати, зробити так, ну, знайти самі-самі такі от серцевину цієї віри, то ця віра базується на двох заповідях. Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім, всім помишленням твоїм, всією кріпостю твоєю, всією душею твоєю, і ближнього твого, як сам себе. Оце є якби витяг із всіх заповідей Божих, і це досить зрозуміло, що треба любити Бога понад усе і треба любити ближнього, як носителя божественного образа. Що таке любити Бога? Це значить, що Бог завжди був на першому місці у людини. Щоб вона в своєму житті намагалася завжди робити те, що хоче Бог. Не те, що я хочу, не те, що хтось інший хоче. Якщо воно не згодне з Божими, з Божими заповідями, людина повинна творити те, що Бог каже, а не те, що я кажу, як людина. Звичайно, що це потребує від людини, від нас потребує якоїсь жертовності, тому що не завжди те, що Бог нам каже, сьогодні приємно для мене, для, для мене особисто, воно неудобне для мене, воно і в світі воно не шанується багатьма. І якби, можливо, і перспективи ніякої не відкриває для людини, але це тільки так здається. То, що Бог каже, то завжди має світлу перспективу, то має світле майбутнє. І це світле майбутнє завершується вічним блаженством. Тому завжди треба слухати Бога і треба довіряти Богу більше, ніж собі або комусь іншому. Господь сказав, що хто мене любить, нехай заповіді мої хранить. А ближнього любити – це не робити йому того, що сам собі не хочеш. Завжди, коли появляється якась з ближнім якась колізія, таке, ну, непорозуміння, то завжди треба себе, якщо не знаєш, як поступити, то завжди постав себе на місце того, тої, свого ближнього, а його на своє місце. Як би ти хотів, щоб він з тобою поступив, так ти і з ним поступи.